В Україні змінюються графіки відключення електрики на 2 тижні. Дізнайтеся, коли саме ваш регіон отримає день без обмежень електроенергії. Докладніше далі. З 9 по 24 липня в усіх областях України змінюються графіки відключень електроенергії. В кожній області буде один день без обмежень, а в інші дні згідно з новими графіками від обленерго. Це робиться для проведення щорічних літніх вимірювань фактичного споживання електроенергії. Протягом цього періоду, якщо не буде масованих атак на енергетичну інфраструктуру, графік режимних вимірів буде наступним: 9 липня – Дніпропетровська область, 10 липня – місто Київ, 11 липня – Київська та Хмельницька області, 12 липня – Донецька, Чернігівська та Одеська області, 16 липня – Запорізька, Вінницька та Рівненська області, 18 – Волинська, Львівська та Чернівецька області, 19 липня – Тернопільська, Полтавська, Херсонська та Закарпатська області, 23 – Черкаська, Харківська та Миколаївська області, 24 липня – Житомирська, Івано-Франківська, Сумська та Кіровоградська області. Вимірювання не стосуються тимчасово окупованих територій. Проведення вимірів дозволить диспетчерському центру «Укренерго» визначити реальні обсяги споживання у кожній області та спрогнозувати оптимальний режим роботи енергосистеми. Це враховує зміни у кількості населення та розташування підприємств. Зібрані дані дозволять рівномірніше розподілити наявну потужність між регіонами, а також визначити пріоритетні проєкти з децентралізованої генерації для підвищення стійкості до російських атак. У кожній області на один день повністю знімуть обмеження споживання, а в інших регіонах у цей день можливі зміни в графіках відключень. Конкретні графіки будуть опубліковані обленерго. Якщо ж Росія здійснить нові масовані ракетні обстріли, вимірювання перенесуть до стабілізації ситуації.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.